Працювати. Розпочинаємо урок «Я пізнаю світ». Прочитаємо тему уроку 116. Сьогодні ми мандруємо Україною і будемо повторювати, що ми знаємо про корисні копалини, а також повторювати, що ми знаємо вже про Дніпропетровську та Запорізьку області. І розпочинаємо ми наш урок здійсненням подорожі містом Запоріжжя, переглянувши відеофрагмент з піснею «Мандрівка Україною». Увага на екран.
Помандруй на захід, помандруй на схід, там Карпатські гори, тут Дніпро шумить, посеред Європи вільна неділима, це твоя країна, рідна батьківщина.
В Запорізькім краї, де Дніпра блакить, є курган могили, там минуле спить, є там Січ казацька, це гетьманський край, і Азовське море для туристів рай.
Помандруй на захід, помандруй на схід, там Карпатські гори, тут Дніпро шумить, посеред Європи вільна неділима, це твоя країна, рідна батьківщина.
Перегляньмо презентацію з алгоритмом підготовки до діагностувальної роботи. Будь ласка, будьте уважними, запам'ятовуйте необхідні кроки.
Алгоритм підготовки до діагностичної роботи. Прочитай і відтвори з пам'яті вивчені навчальні одиниці. Якщо ти чогось не зрозумів, не зрозуміла, звернися по допомогу до вчителя, однокласників. Візьми участь у перегонах, виконай завдання, проаналізуй та виправ допущені помилки, вивчи відповідні навчальні одиниці.
Підготуйся до діагностичної роботи вдома. Якщо чогось не зрозумів, не зрозуміла, звернися по допомогу. Бажаємо успіху!
Скажіть, будь ласка, до кого ви можете звернутися по допомогу, якщо вам щось не зрозуміло?
Вчителя.
А ще до кого?
Однокласників.
До однокласників, до батьків можете звернутися по допомогу?
Ні.
Так.
Так, ну чому ні? Якщо вони знають, я думаю, що вони вам допоможуть. Можна до батьків звернутися. Чудово.
В школе они с нами будут так на этой диагностовальной работе?
Ми ж говоримо зараз про підготовку, Полін.
А.
Це ж кроки підготовки до діагностувальної, а не сама діагностувальна робота. Пригадаємо навчальні одиниці про корисні копалини, а потім виконаємо завдання, які нам пропонують. Розгорнемо зошит на сторіночці 33. Читаємо навчальні одинички за мною разом пошепки. Зі мною разом пошепки. Зовнішній твердий шар землі називають земною корою. Земна кора складається з мінералів і гірських порід. Мінерали – це природні тіла з однієї речовини, що утворилися в земній корі. Гірські породи – це природні тіла, що складаються з різних мінералів. Гірські породи, які використовують у господарській діяльності, називають корисними копалинами. Мінерали та гірські породи, що містять метали в кількості, достатній для переробки, називають рудою. Метали поділяють на чорні – залізо, марганець, хром та кольорові – мідь, олово та інші. Родовище – це природне скупчення великої кількості корисних копалин у будь-якій ділянці земної кори. На карту скупчення корисних копалин наносять за допомогою умовних знаків. Тобто, якщо в одному місці є дуже багато корисних копалин у великій кількості, да, як десь в корі, в земній корі, то таке місце називають родовищем. За використанням виокремлюють три групи або три види корисних копалин, в залежності від того, як їх використовують. Паливні – це нафта і газ, Чого паливні? Бо вони є паливом, так? Рудні – це руди чорних та кольорових металів. Якщо в них міститься залізо або інший метал, то це руди, рудні корисні копалини. І нерудні – це пісок, глина і граніт. Тобто все, що використовують у будівництві, в оздобленні і так далі. За станом розрізняють тверді – пісок, глина, рідкі – нафта і газоподібні – природний газ. Отакі копалини. Тобто копалини мають класифікацію за двома видами. Перший розподіл за групами відбувається за такою ознакою, як використання, тобто як їх використовують. Це бувають паливні, рудні і нерудні. І друга ознака, за якою ми їх розподіляємо по групи, це за станом, тобто в якому стані вони перебувають. Бувають тверді, рідкі і газоподібні. Дуже подібні до водяного, да, до стану води. Вона теж має три таких стани. Дніпропетровська і Запорізька області багаті на корисні копалини. Тут розташовані найбільші в Україні родовища залізних та марганцевих руд. До складу ґрунту, ага, це вже ґрунт. Так, все. Прочитали про корисні копалини, все пригадали. Отже, повертаємося на нашу 24-ту сторіночку. До речі, я вам раджу дуже-дуже цю сторінку 33-34 почитати вдома декілька разів. Там дуже багато інформації про корисні копалини і котресь із завдань це точно може трапитися вам на діагностувальній роботі. Тому чим більше разів ви прочитаєте і краще запам'ятаєте, тим легше буде вам виконувати діагностувальну роботу. Ну що ж, а ми з вами рухаємося до наших завдань. Нам потрібно виконати завдання 1, завдання 2 і завдання 3. І пригадати, що ми вже знаємо про корисні копалини. Трошки зменшу, щоб було вам видно. Ось так. Видно. Що ж, на цю роботу у вас є, давайте скільки вам, 3 хвилини, думаю, вистачить. Розпочинаємо. Отже, перевіряємо з першого по третє завдання. Установити потрібно було пропущене в речення. Читаємо. Зовнішній твердий шар землі називають земною корою. Вона складається з мінералів і гірських порід. Все те, яке ми читали на сторінці 33. Друге. Мали встановити відповідність між поняттям та його значенням. Природні тіла, що складаються з різних мінералів, це Гірські породи. Природне скупчення великої кількості корисних копалин у будь-якій ділянці земної кори – це родовище. Природні тіла з однієї речовини, що утворилися в земній корі, це мінерали. І гірські породи, які люди використовують у господарській діяльності, це корисні копалини. Скажіть, будь ласка, ви погоджуєтесь з моїм виконанням цього завдання? Можливо, у вас по-іншому. Я так виконала, а ви як?
Так само.
Так само. Чудово, дуже добре.
Так само.
Прочитаємо речення, яке склав Йої, потрібно було переставити два слова для того, щоб твердження були правильними. Читаємо. Із руди отримують пісок, метал – це нерудна корисна копалина. Думаю, всі зрозуміли, що треба поміняти місцями слова пісок і метал. І тоді ми отримуємо такі речення. Із руди отримують метал, а пісок – це нерудна корисна копалина. Тоді все буде правильно. Отже, ще нам треба зробити завдання 4 і 5 і перевірити. Продовжуємо перевірку. Треба було дописати, які бувають корисні копалини за станом. За станом вони бувають газоподібні, тверді і рідкі. Перевіряйте. Можна місцями поміняти, це не страшно. Неважливо, де ви написали, в якому віконечку це слово. За використанням корисні копалини поділяються на паливні, рудні і нерудні. Ось так мали виконати це завдання. Ну і останнє завдання, п'яте. Мали встановити відповідність між назвою корисної копалини та її умовним позначенням на карті. За різні руди ми позначаємо ось таким руденьким трикутничком, а марганцеві руди ось такими двома руденькими трикутничками. Думаю, що це вже всі запам'ятали і всі дуже добре знають. Отже, зробіть для себе висновок. Чи добре ви вже знаєте інформацію про корисні копалини? Якщо ви все виконали правильно, ви все добре знаєте. Якщо ви помилилися, отже, вам потрібно ще декілька разів уважно прочитати сторінки 33-34 і звернути увагу саме на ті моменти, в яких ви зробили помилку. Нічого страшного, ми вчимося. А ми побули з вами географами, тепер пропоную побути математиками і розв'язати задачу. Бобу дуже подобається вивчати карту корисних копалин. Він вивчив 6 умовних позначень паливних корисних копалин, 9 рудних і 27 нерудних. Усно обчисли, скільки всього умовних позначень вивчив робот. Будь ласка, хто вже обчислив, говорить вголос. Скільки ж це позначень він уже вивчив? 6, 9 і 27.
42.
42, говорить Артем. Хто ще порахував, кого яка відповідь?
У мене теж 42.
Так, добре, записуємо
42.
У мене теж 42.
42. Молодці, всі вправні математики. Друга задачка. Скільки умовних позначень пам'ятає Ая за тиждень? Якщо запам'ятає Ая за тиждень, якщо вивчатиме 3 нових умовних позначення щодня. Ще раз. Вдень вона вчить 3 умовних позначення і планує це робити протягом тижня. Скільки умовних позначень вона вивчить? Давайте запишемо дією. За день вона скільки вивчає?
3.
3. А вчити вона буде це скільки?
7 днів.
7 днів.
Тиждень – це 7 днів. Яку дію треба виконати, щоб дізнатися?
Помножити на 3 дорівнює 21
Множення.
Множення.
в дужках умовних крапка
Буде 21.
Так, дорівнює 21 і в дужках позначення.
позначення.
Позначення ми скоротимо П. Позначення.
Умовних крапка
П позначень. Ну, ми напишемо П позначень. Умовних не будемо писати, ми ж одне слово пишемо в дужках. Так, дякую. Отже, за тиждень вона вивчить 21 умовне позначення, якщо вивчатиме кожного дня 3 нових позначення. Чудово. Пригадаємо відомості про туристичні маршрути Дніпропетровської і Запорізької областями на сторіночці 34. А потім знову ж таки виконаємо завдання. Тому потрібно зараз буде уважно попрацювати на сторінці 34. Перегортаємо зошит. Читаємо разом зі мною пошепки. Туристичний маршрут Дніпропетровською областю. Такі об'єкти у нас. Селище Петриківка, Скіфські кургани, Товста могила і Чортомлик, залізнорудний кар'єр поблизу міста Кривий Ріг. Тобто у нас ось такі є об'єкти. Туристичний маршрут Запорізькою областю. Національний заповідник Хортиця, це острів, нагадую, на річці Дніпро. Національний заповідник Кам'яна могила, Скіфські кургани Солоха та Гайманова могила і узбережжя Азовського моря, яке так полюбляють всі туристи. Прочитайте ці два маршрути ще раз дуже уважно і підготуйтеся виконувати завдання за цією інформацією. Отже, повторили, тепер маємо виконати завдання 1 і завдання 2. Будь ласка, на цю роботу у вас є декілька хвилин. Починаємо. Отже, перевіряємо.
Якою областю пролягає туристичний маршрут Національний заповідник Хортиця, Національний заповідник Кам'яна Могила, Скіфські кургани Солоха та Гайманова Могила, узбережжя Азовського моря? Говоріть назву області.
Запорізька область.
Так, дійсно, це Запорізька область. Познач світлину для путівника Дніпропетровською областю, обґрунтуй відповідь. З трьох світлин, яка світлина у нас підійде?
Перша.
Перша, обґрунтуйте, чому, що за ній зображено?
Петриківський розпис.
Так, а де його створювали, в якому селищі?
У селищі Петриківка.
Петриківка.
Яке знаходиться в Дніпропетровській області. Чудово. Попрацюємо як справжні мовознавці, позначимо суфікс у слові маляр і доберемо спільно кореневі слова. Хто такий маляр, нагадайте мені? Це людина, яка що робить?
Той малює.
Пишемо малює. Добираємо спільно кореневі слова. Малює. Ставимо кому. Ще. Маляр, малює, малювати, малювання можна дібрати слово.
Малювати.
Малювання. Давайте доберемо якийсь прикметник. Який? Давайте
Малярний.
Мальовничий.
Мальовничий.
мальовничий пишемо, мальовничий. Дуже добре добираєте слова, молодці. Мальовничий. Намальований. Можемо дібрати таке слово? Намальований. Думаю, можемо.
Так.
Намальований. Ну і достатньо. Давайте визначимо корінь в цьому слові. Подивіться, яка спільна частинка є в усіх словах.
Мал.
Мал.
Мал, правильно, виділяємо корінь мал. Ну, ми, правда, почали не з того, ну нічого. Давайте тепер визначимо закінчення. Для цього слова маляр нам потрібно змінити. І так, хто що маляр, немає кого чого.
Малю.
Маляра.
Маляра.
Так, дати кому чому?
Маляру.
Маляру. Дивіться, яке закінчення в слові маляр?
Нульове.
Нульове.
Нульове, тому що да, в інших відмінках воно вже потім з'являється. Отже, закінчення нульове, основа слова маляр, правда? Це частинка без закінчення. Корінь мал, А як називається ця частиночка яр, яка стоїть?
Суфікс яр.
Суфікс яр. Ось ми і позначили суфікс у слові. Розібрали його і позначили. Що ж, підготуємося до діагностувальної роботи, взявши участь в перегонах на гідроциклах на сторіночці 27. Хтось катався з вас на гідроциклах?
Так, ми були на морі.
Я також катався.
Так, ну от зараз ще поки згадаєте, як це було, наскільки це було приємно, і виконаєте завдання. Отже, у нас є 6 завдань, і на ці 6 завдань у вас є 3 хвилини, і вони вже почалися. Рушаймо. Отже, до списку нематеріальної культурної спадщини ЮНЕСКО занесено, підказуйте мені, Петриківський
Петриківський розпис.
Петриківський розпис.
розпис. Хортиця найбільший на річці Дніпро.
Острів на річці Дніпро.
Да, найбільший острів на річці Дніпро. Метали поділяють на
На чорні
Чорні кольори.
Чорні кольорові.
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 кам'яниста ділянка в руслі річки – це
Поріг.
Оріх.
Поріг.
поріг. Правильно. Мінеральні та гірські породи, що містять метали в кількості, достатній для
Руда.
Руда.
переробки.
Руда.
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 Молодці. Штучна річка, якою спрямовує
Дальше.
Канал.
воду в
Канал.
Канал.
потрібному напрямку.
Канал.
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 Хто склав слово?
Рельєф.
Рельєф. Є.
Ух ти, яке сьогодні було слово.
Рельєф.
Записуємо його. Рельєф. Не забуваємо, що воно пишеться зі знаком м'якшення. Рельєф. Чудово! Що ж, дякую вам за роботу. Ми сьогодні на уроці багато чого згадали. Ми пригадали з вами маршрути туристичні Дніпропетровської та Запорізької областю, пригадали, які бувають корисні копалини за станом, за використанням, пригадали, що таке мінерали, що таке гірські породи, що таке корисні копалини, що таке родовище, що таке земна кора і з чого вона складається. Також ми побули математиками і розв'язали дві математичні задачі і взяли участь у перегонах, що допоможе нам, сподіваюся, краще виконати завдання діагностувальної роботи. Сподіваюсь, цей урок був для вас корисним, а на цьому він завершується. І я дякую всім вам за роботу.